Ну, у нас зараз самі е, дорогі е, українці – це державні чиновники. Я можу вам, ну, при нагоді, хочете, можу вам просто от, навести приклади е, наших сьогоднішніх успішних е, можновладців.
Ага.
Там, наприклад, Камишин за двадцять третій рік за, задекларував, офіційно задекларував сорок п'ять, там майже сорок шість мільйонів гривень.
Ага.
От. У нас, у нас є е, успішні викладачі. Е, я не знаю, може ви не, не, не в курсі. Е, у нас от є таке, е, перший віце-прем'єр, е, міністр економіки е, Свириденко. От, от вона, е, щоб ви розуміли, тільки на викладацькій посаді, ну, верніше, викладанням за сім місяців вона викладала, щоб ви розуміли, у Милованова в ка еш е викладала сім місяців поза робочим ча-, поза робочим часом. І отримала за це три мільйони сто дві тисячі. От вона, вона перший віце-прем'єр, вона міністр економіки, поміщає дві посади, державні посади, і за рік заробила один мільйон двісті тисяч.
Ух ти.
А на викладанні за сім місяців заробила три мільйони сто дві тисячі. Я вам скажу, що от якщо порівнювати з першими університетами, у нас ректор Києво-Могилянки Сергій Квіт, також ректор, ректор економічного університету імені Вадима Гетьмана і ректор Державного торговельно-економічного університету, вони втрьох за рік заробили всього два мільйона сімсот сімдесят п'ять тисяч. Тобто Свириденко за сім місяців заробила викладанням поза робочим часом, вона суміщає першого віце-прем'єра, міністра економіки.
Ага. Оце технології, я розумію.
Вона зараз
Так це ж про те, от, пане Святославе, от ви що? А ви згадайте, ви згадайте слова нашого президента під час передвиборчої кампанії, коли він обіцяв вчителям, пам'ятаєте, по чотири тисячі до-, долярів кожному. І ось, ось знайшовся цей вчитель. Ось, бачите, а ви репетуєте тут.